Привіт! Сьогодні ми поговоримо про пряму та обернену пропорційні залежності. Вам добре відома формула для знаходження периметру квадрата. P дорівнює чотири помножити на А, де P – це периметр, а А – це сторона квадрату. Знаючи, що сторона дорівнює, наприклад, п'ять сантиметрів, ми можемо дуже легко обрахувати, чому дорівнює периметр квадрату. Периметр дорівнюватиме чотири помножити на п'ять сантиметрів і дорівнює двадцять сантиметрів. Тобто, змінюючи сторону квадрата, у нас змінюється і значення периметру цього квадрата. В подібних випадках кажуть, що числа А та P є змінними величинами. При цьому величина P залежить від числа А. Тобто, якимось чином змінюючи сторону квадрата, в нас буде змінюватись і, відповідно, периметр. Поняття змінної величини нам знадобиться у наступних твердженнях. І так, дві змінні величини називаються прямо пропорційними, якщо при збільшенні однієї з них у кілька разів, інша теж буде збільшуватись у ту саму кількість разів. І навпаки, якщо якась одна величина зменшиться у певну кількість разів, то інша теж зменшиться і у ту саму кількість разів. Якщо коротко, що відбувається з однією величиною, те саме має відбуватися і з іншою. Якщо перша зменшилась в п'ять разів, інша теж зменшилась. Якщо одна збільшилась в сім разів, то інша теж має збільшитись у сім разів. Тобто це усе виконується для прямо пропорційних величин. Прикладом прямо пропорційних величин є вже вище зазначені периметр квадрату та його сторона, а також час та пройдений шлях. Дійсно, якщо при тій самій швидкості ми будемо їхати у два рази довше по часу, то відповідно і подолаємо ми удвічі більшу відстань. А якщо ми зменшимо час, який ми їдемо, у п'ять разів, то відповідно і пройдена відстань теж зменшиться у п'ять разів. Але це все має відбуватися за постійної швидкості. Для прямо пропорційних величин є таке правило. Якщо дві змінні величини є прямо пропорційними, то відношення відповідних значень цих величин дорівнює якомусь сталому, постійному для цих величин числу. Для периметра можна обчислити це стале число. Для цього знайдемо відношення периметра до сторони. Оскільки периметр – це чотири сторони, тобто чотири а, то відношення чотири а до А буде дорівнювати чотири. Тепер перейдемо до обернено пропорційних величин. Дві змінні величини називаються обернено пропорційними, якщо при збільшенні однієї з них у кілька разів, інша буде зменшуватись у ту саму кількість разів. І навпаки, якщо перша буде зменшуватись у якусь кількість разів, то друга буде збільшуватись у ту ж саму кількість разів. Тобто тут в нас відбувається процес навпаки.
Якщо перше збільшується, то інше зменшується у стільки ж разів. А якщо перше зменшується, то інша величина має збільшуватись, але у ту саму кількість разів. Приклади обернено пропорційних величин – це швидкість і час. Дійсно, якщо ми маємо подолати якусь фіксовану відстань, наприклад, десять кілометрів, і будемо йти зі швидкістю п'ять кілометрів на годину, то ми цю відстань пройдемо за десять поділити на п'ять дорівнює дві години. А якщо ми будемо її бігти зі швидкістю десять кілометрів за годину, то цю відстань ми подолаємо за всього-навсього одну годину. І бачимо закономірність, що якщо ми збільшуємо нашу швидкість у два рази, час, який нам потрібно витратити, щоб подолати цю саму відстань, зменшується у два рази. І те ж саме в нас би спостерігалося, якби ми, наприклад, захотіли зменшити нашу швидкість у три рази. Тоді час, який нам необхідно було би витратити, щоб подолати цю відстань, збільшився би у ту саму кількість разів. Тобто збільшився би у три рази. Також прикладом обернено пропорційних величин є сторони прямокутника за фіксованої площі цього прямокутника. Ну дійсно, якщо у нас є якась фіксована площа, то якщо ми хочемо збільшити одну сторону прямокутника у якусь кількість разів, то щоб не змінити площі, інша сторона прямокутника має зменшитися у ту ж саму кількість разів. І навпаки. Для обернено пропорційних величин теж існує правило. Якщо у нас є дві змінні величини, і вони є обернено пропорційними, то добуток відповідних значень цих величин дорівнює якомусь сталому для цих величин числу. Наприклад, у випадку із прямокутником наш добуток величин наших сторін А і Б буде дорівнювати площі прямокутника. А у випадку із часом та швидкістю цей добуток буде складати нашу відстань. У першому прикладі площа є фіксованою, а у другому прикладі у нас відстань є фіксованою. Тепер розв'яжемо по одній задачці на кожне із нових вивчених понять. Спочатку на прямо пропорційні величини. І так, нехай у нас є ось така табличка, де в нас вказано значення x та y. Причому x та y за умовою це прямо пропорційні величини. Потрібно дозаповнити цю табличку, тобто заповнити пропуски. З чого ми почнемо? Скористаємося правилом, що якщо величини у нас є прямо пропорційними, то відношення цих величин буде постійним. Тобто знайдемо відношення y до x. У табличці у нас є стовпчик, де в нас одночасно є значення і x, і y. Підставляємо та отримуємо, що y поділити на x дорівнює десять поділити на чотири і дорівнює два з половиною. Тобто наше відношення y до x завжди має дорівнювати два з половиною. Знаючи це, ми можемо записати, що відношення невідомого значення y, яке нам треба знайти, до відомого x, до одиниці, має дорівнювати два з половиною.
Тобто невідомий y поділити на один має дорівнювати два з половиною. Звідки легко знаходимо необхідне значення. Це два з половиною помножити на один дорівнює два з половиною. Що стосується невідомої величини x, то ми можемо записати наступне, що відношення y відомого п'ятдесят до невідомого x у цьому випадку має дорівнювати два з половиною. І відповідно з цього робимо висновок, що щоб знайти невідоме значення x, ми маємо п'ятдесят поділити на задане відношення, на два з половиною. І виходить двадцять. Тобто таким чином у табличку треба записати числа два з половиною та двадцять. Розглянемо задачку на обернену пропорційність. Нехай у нас є велосипедист, який їде з міста до села і потім повертається назад. Спочатку, коли він рухався від міста до села, він рухався зі швидкістю вісімнадцять кілометрів за годину і подолав усю відстань за дві години. Питання таке: з якою швидкістю йому потрібно рухатися по дорозі назад, долаючи ту саму відстань, щоб доїхати не за дві години, а нехай за три години. Нам вже відомо, що при сталій відстані швидкість та час є взаємно оберненими величинами. Тобто при збільшенні однієї з них у кілька разів, інша має зменшитись у стільки ж разів. Та навпаки. Спочатку ми маємо проїхати відстань за дві години, а потім маємо проїхати її за три години. Тобто час збільшується у три других рази. А оскільки величини є обернено пропорційними, то швидкість, з якою ми маємо рухатись, має зменшитися у ту ж саму кількість разів. Тобто швидкість має зменшитися у три других рази. Відповідно, маємо обрахувати це значення. вісімнадцять поділити на три других буде дорівнювати вісімнадцять помножити на дві третіх. І після скорочення отримаємо відповідь дванадцять кілометрів за годину. Тобто, щоб доїхати на зворотньому шляху за три години, велосипедисту буде достатньо рухатися із швидкістю дванадцять кілометрів за годину. На цьому в мене все. До нових зустрічей!